Не міг не скористатися можливістю зняти, попав в таке бунгало суто чоловіче, в яких сомалійських піратів. Почнемо зі входу. Попільничка така, іменно сомалійська. О, окислювач. Тут, ну, без топора, ну ніяк. Що ти, що ти? Кальянчик брутальний, ну пішли далі. Погнали. Ні, ну це Київ, це Київ. Даже подяку комусь дали. Подяка — це добре. Погнали, якісь ноги, ну, звісно, як без ног. Якісь голови роботів, блін. Коротше, суто, суто чоловіче бунгало. Знайди 10 ножів на картинці. Я вже три знайшов, поки знімав. О, рука. Шикардос. Ну, ще одна рука. Що, тьолку привалило, чи що? Матрасом. <laughs> Там хтось є. <laughs> А, ось вона. Да. І головне, чуєте, музичка яка? Джаз. Ні, ну це, звісно, хітяра. ТВ на стелі. Ну так, зручніше. На кроваті ж лежать, а не сидять. Ну да, ну да. До речі, 10-й ножичок. А, це. Все, я вибачаю, це подпиратель шкафа. Це не зброя. Ще, зачетно, зачетно. Ось на цій медальці і на купі телефонів для розводів якихось, тому що такі телефони тільки для цього використовуються, ми і закінчимо наш сюжетик. А, ну і звісно, ловець снов такий. Суто військовий.